РозкладДолі в ефірі телеканалу D1. У студії працює Маргарита Кузьменко і зараз з нами на прямому зв'язку тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, я вас вітаю.
Вітання мої.
Сьогодні будемо обговорювати в цілому весну, якою вона буде для України, для українців, які події чекатимуть. Тож я пропоную починати саме, що чекає на українців на початку весни.
Ну, початок весни вже був, так що ми будемо дивитися на початку квітня, наскільки я зрозуміла. І саме, що, ну, перше за все, ми побачимо якусь нову дорогу, що в нас вибудовується після великого застою. Так що я думаю, що почнеться якийсь етап вирішення, може навіть якийсь рух, нові пропозиції. Не здивуюся, якщо в нас зміниться якось стратегії бачення. Я б сказала, що кардинально відрізняється від березня. Ми можемо згадати, що було в березні, ще ми зараз в ньому знаходимося. І зараз якесь таке, знаєте, полегшення. При тому це буде не тільки на рівні емоційного полегшення, тому що того, що ми очікуємо, а на рівні дій. Тут в нас є жезли, які відповідають за дії, тут є якась мудрість, да, в кінці кінців нас почули і починається рух. Далі чи можемо ми отримати допомогу? 100%, що в нас буде в квітні допомога. І це якась така доволі хороша допомога, тому що нам говорять, що це буде суттєва для нас допомога. А далі ще й будемо приймати рішення, що я все-таки думаю, що нас підводять до вибору саме мирного сценарію. Наскільки я розумію, якась комунікація точно буде з Росією. Вона йде в тіньовому аспекті, не напряму, через треті країни, але оця комунікація, вона відбудеться точно.
Дуже цікава інформація, але я ще пропоную подивитися на кінець березня розклад. Чи будуть якісь вирішальні події, якісь визначні події саме ось наприкінці березня, останні 10 днів?
Ну, і з поганого, хочу почати з поганого, щоб повернутися до хорошого. Загроза в нас залишається, і в нас буде відзначений кінець березня саме оцими великими атаками. Я думаю, що легше нам в цьому точно не стане. При тому в нас з'являється різного роду інформація, вона буде тривожною, але разом з тим знову ж про підтримку.
Думаю, що навіть якісь обіцянки підуть на рівні того, що саме може якесь покращення і так далі. Із політичної якоїсь ситуації, да, те, що відбувається саме в політикумі, чи там буде хтось покидати посади, чи це на рівні саме змін, от якісь такі зміни. І це не зміни на рівні однієї людини, це якісь зміни, декілька людей має покинути посади, чи принаймні це буде мова як підготовка до того, що це станеться. От такі в нас зміни на найближчі дні.
Ви сказали також, що у квітні варто чекати на допомогу від союзників. А якою саме буде ця допомога? Тобто це може бути військова техніка, або, якщо все ж таки допускати той варіант, що буде мирне рішення, можливо, союзники допоможуть сконтактувати двом сторонам.
Я все-таки не впевнена, що буде мирне рішення, тому що скільки не дивилася, весь час говорять, що не дійдемо якоїсь згоди, не буде бачення картини однакової і розійдемось на тому, що ще більше розсварились, ще більше розказали, хто про кого що думає, от на такому рівні. А от якщо на перше питання, чи буде допомога від союзників, так, вона буде. Перше, що нам показують, що ця допомога вже готова, вона затримувалась, може там робили якусь зброю покращували, чи може якісь зміни відбувалися. Вона йде все-таки після підготовчої якоїсь роботи. Не здивуюся, якщо ця допомога піде з різних сторін. От все-таки хочеться сказати, що це умовно буде там трошки, там трошки, там трошки, і ми отримуємо багато. От якось зійшлись на цій розвилці, зійшлись всі водночасно, і це отримування багато. Так що я думаю, що це буде саме як зброя.
Які зміни взагалі очікуються на фронті навесні і чи вдасться нам відвоювати свої території, оскільки ми бачимо останні тижні, останні місяці дуже запеклі бої і боротьба триває неймовірно складна?
Я не впевнена, що на найближчий місяць там будуть якісь зміни кардинально кращі, ні. Точно не буде. Єдине, що я бачу, це буде зупинка. От маємо ми зупинити рух через величезні бої, знову ж нас через величезні втрати, десь знову буде щось на кшталт того, що будуть брати саме Російською це називається окруження, українською зараз я можу підібрати слово, тому що тільки вчусь української мови. І саме ми будемо в ці котловани такі попадати, і оце буде в цьому напруга. На жаль, я не можу принести інформацію, що ми почнемо звільнювати. Тут як іде інформація, як перемога цього місяця, зупинка, розумієте, і це теж багато.
Угу. Чи можна подивитися, росіяни підуть у наступ, чи також у них буде таке, можна сказати, розпорядження про зупинку і все залишиться на тому ж рівні, як і зараз?
Ні, вони не зупиняються. Я не бачу, що вони зупиняються. Їх можна зупинити саме зброєю, саме оцим противовіз, якимись маніпулятивними історіями. Я думаю, те, що зараз роблять, тут є така хороша для нас аркан «Сім мечів». Я думаю, це трошечки ще і про цей полк, який там зайшов в Белгородську область, так, тому що по їхнім сценаріям та по їхній шкурі, да, такі речі, і це буде їх стримувати, саме не давати рухатись так швидко. От, але зупинки, на жаль, я не бачу.
Зараз люди також не зовсім розуміють ситуацію на фронті, бачать, що все дійсно не в такому гарному ключі, як насправді хочеться бачити. І постійно задають запитання, коли ж закінчиться війна, чи, можливо, коли буде зупинення тимчасове хоча б цього військового конфлікту. І ви вже сказали, що ми не будемо просуватися поки що навесні, у квітні по нашим позиціям, росіяни можуть піти у наступ. Та до чого це зведеться? Чи дійсно буде якась хоча б і тимчасова, але крапка?
Я можу опиратися на те, що я робила на Новий рік, і я повторю інформацію, яку повторяю на всіх каналах. Я не бачу перемоги в цьому році. На жаль, я її не бачу. Я бачу ці такі дії хвильообразні, і нас ще чекає доволі важка осінь. Єдиний вже трошечки просвіт у нас з'являється жовтень-листопад, на грудень знову ж все буде не так яскраво, як є. Так що я очікую важкого року з випробування, з такими іноді провалами, але ми будемо рухатись в тому напрямку, якому маємо рухатись. Зараз ми будемо бачити оці перемовини, їх показували. Я не бачу, що домовляться. От не бачу, немає варіантів домовлення.
Перешкоди, провали, звучить дійсно погано. Та як саме українці себе поводитимуть у такому накалі?
Я не можу сказати, що українці будуть осторонь, і, на жаль, зразу ж я не бачу того, що було в нас на початку війни, коли ми з'єднувалися. І перше, що я буду бачити, що ми будемо бачити башню, умовно, це, знаєте, зріє таке невдоволення всередині, і воно буде набухати, і не буду оригінальною, думаю, що багато майстрів подібне казали, що в нас така історія якоїсь міні-революції, ну, принаймні підкіпувати точно буде, і ми це будемо спостерігати. Далі все-таки якась активність, вона прийде, ми знову будемо згуртовуватись, ми знову будемо допомагати, і туди ближче до літа, саме до літа, до нас повернеться все те, що було на початку війни, коли ми підтримуємо, тому що ми знаємо, що немає нікого ззаду, і ми самі за себе, і це сила нашої України. І оцей час максимальної боротьби, максимальної напруги ми пройдемо всі разом. І насправді оці події нам говорять, виводять до кращого життя. Ми йдемо зараз повні емоції, повні таких противоречивих відчуттів, чи правильно ми робимо, чи взагалі треба збиратися втікати з цієї країни. Але це все рівно якби шлях, який ми проходимо, не дивлячись на оцей розбрат, на напругу максимальну, як ми його пройдемо. Так що хочу, щоб всі зрозуміли, що ніхто крім нас і іншого шляху в Україні немає.
І іноді все ж таки українцям вдається утримувати гарний настрій, саме коли ми бачимо обстріли Білгородської області, бачимо те, що це відбувається несподівано, бачимо дуже схожі кадри в порівнянні з початком війни на території України. Що ж там взагалі відбувається? Чи буде обстрілюватися, можливо, ця територія не тільки шахедами, можливо, іншими якимись пусковими установками?
Ну, принаймні нам говорять, що зараз це буде суперактивна зона, і з кожним днем ми будемо бачити, що люди звідти будуть втікати, виїжджати, це буде масовано. Не скажу, що це, я не знаю, вчора десь літало в якісь соцмережі, що білгородці, не переживайте, автобусів на всіх хватить. Так що це щось таке, знаєте, їдуть чи можуть і їдуть масово, і ми це все будемо бачити. Чи будуть оці обстріли, як ви кажете, різного виду зброями? Так, вони будуть, І спочатку це буде супермасовано, далі якось воно проаналізується і просто де потрібно, якось і переход потім згодом на якісь прикордонні, да, області, які там поряд. Так що все там тільки розвертається. Я думаю, що дуже багато цікавинок і настрою українці з цього боку чекають.
Неможливо не стримати посмішку.
На жаль, так, це називається з рівня психології не дуже гарно, да, коли ми агресуємо на ворога, але по-іншому ми не можемо вижити. Так що і це теж ми в себе зараз підтримуємо, бо це дає сили.
Також ми знаємо, що Путін переміг на виборах. Вони проводилися з 15 по 17 березня. Всі там просто бушували, казали про те, що ні, ми не будемо його обирати. Утворився Легіон Свобода Росії, добровольчий російський корпус та інші угруповання, які казали, знімали відео, що ми прийдемо і будемо все ж таки зсувати Путіна з навіть кандидатства, не тільки з посту президента. Та всі ми побачили, чим це закінчилося, побачили результат, як це може програтися для України в цьому році.
Ну, я теж не можу сказати, що він здається, тому що чи буде оця мобілізація, чи будуть вони все-таки сунутись. На жаль, я бачу, що вони будуть сунутись, і навіть поміняється політика. Я теж повторю цю інформацію, що більш жорстка мобілізація там має бути з цієї сторони. Вони будуть заганятися на війну, і з однієї сторони це погано. А з іншої сторони, чим там жорсткіше буде, чим більше будуть оці закручувати гайки, тим швидше буде мир, нам говорять. Так що якщо ми будемо чути оці новини, саме новини, які будуть говорити, що там все гірше і гірше, можна теж радіти, теж можна розуміти, що це вже домовленості, мир, він максимально наближається.
Які в цілому події можуть статися і повинні статися заради того, щоб Росія поклала зброю і пішла з наших територій?
Ну, перш за все, як події, да, я наскільки розумію, що має відбутися якась трагедія, Саме на рівні того, що може щось вибухне, да, там якісь втрати, от просто величезні втрати. Крім того, Росії мають зв'язати руки по-справжньому. От так, як зв'язує наше ЗСУ сьогодні, відключаючи нафтовий потік. От санкції в дії, да, те, що ми зараз бачимо за місяць, дуже так гарно почали працювати з української сторони санкції. Так що там має бути оця війна перейти всередину країни, і умовно ця країна ну, не дуже може функціювати. От я не можу пояснити як, але ми будемо бачити системи, які просто перестають працювати. І от тоді вони будуть показувати, що оцей темний час, який заставляє по-іншому дивитися, по-іншому саме регулювати цю війну саме через домовляння.
І завершувати ефір хочеться все ж таки на позитивній, приємній, можливо, трошечки весняній ноті. Сьогодні рівнодення. Що це означає? Що потрібно знати про цей день українцям? Можливо, що потрібно робити сьогодні?
Ну, день рівнодення – це, в принципі, про те, що приходить сонце в цей світ, і ми це побачимо на рівні того, що дні стають довші. Це про янську енергію, це про те, що сила приходить, і як сонечко, яке починає зігрівати землю, і все починає проростати, розквітати. Це про ту силу, яку ми набираємо, в принципі, всі люди землі, і це про максимальну активність, яка, в принципі, може бути. Якщо все це перевести на Україну, то день рівнодення чи дні, які навколо цього, вони започатковують якийсь новий курс, нове направлення. І я вчора дивилась на Рамштайн, тому що я розуміла, що оці новини, вони почнуть рухати, вони почнуть по-новому діяти, і це енергетично говорить про те, що якщо ми будемо чути якісь новини, якщо ми будемо відчувати цю енергію, і саме Україна її підніме, і українці її піднімуть, і вони будуть, що називається, на хвилі, то тоді ми зможемо пережити період до осені, тому що саме сонце, воно починає здавати права в осіннє рівнодення. І це саме цей день, який започатковує, закладує оці нові енергії. Так що як порада, Постарайтесь побути в цьому дні, постарайтесь це відчути. І якщо це для окремих громадян, для мене, вас як людини, то дозвольте собі пофантазувати, як може скластися саме для вас оцей період, коли ви можете засіяти те, що вже дасть плоди осінню. Тому що це такий, знаєте, період, недаром закладають насіння, а плоди ж ми отримуємо осінню. І зараз заложіть в своїй голові, яке ви хочете бачити своє життя, як ви хочете розвиватись, куди ви хочете йти. Дозволяється мріяти багато, дозволяється саме відчувати цю радість і рухатись за цією радістю. Це великий день, він схожий на Великдень, і саме розділіть цю радість народження сонця в кожному в серці, і хай Україна рухається до миру.
Пані Людмило, ми дуже вдячні вам за спілкування.
Дякую вам.
А глядачам я хочу нагадати, ви подивилися проєкт «РозкладДолі» на телеканалі D1. З нами на прямому зв'язку була тарологиня Людмила Хомутовська. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Проростайте, розквітайте та процвітайте. Слава Україні!